Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні 26 травня, і ми розпочинаємо урок з української мови. Вам слід підготувати друкований зошит, частинка 9, ручку, прості та кольорові олівчики, лінійку та, звичайно, свій гарний настрій. Сьогодні у нас з вами буде урок розвитку мовлення, сторіночка 53 вашого друкованого зошита. Тема уроку – робота над мовленнєвими помилками. На початку я пропоную вам налаштуватися на урок з афірмацією. Проговорюйте її, будь ласка, за диктором, щоб налаштуватися на гарну та плідну роботу.
Працюю впевнено, натхненно, складаю тексти як письменник.
Тож сьогодні подивимося, які ви впевнені та натхнені, і чи вмієте ви складати маленькі тексти. Прочитайте, будь ласка, ще раз тему нашого уроку. Подумайте, про що ми будемо говорити сьогодні. Давайте пригадаємо все, що ми знаємо про культуру мовлення. Завдання четверте. Мудра сова нам цьому допоможе. Читаємо інформацію разом.
Культура мовлення – це дотримання людиною в усному й писемному мовленні мовних норм та правил мовленнєвого етикету. Мовні норми – це сукупність загальноприйнятих правил української мови – лексичних, фонетичних, графічних, орфоепічних, орфографічних і стилістичних.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті, що таке культура мовлення та мовні норми. Давайте попрацюємо з вами разом за цими правилами. Слід з'ясувати значення вислову лексичні норми. Що це таке? Дійсно, лексичні норми – це необхідність уживання слів у відповідному лексичному значенні. Але саме правил для цього, на жаль, не існує, тож ми будемо з вами дотримуватися головних мовних норм. Прочитаємо речення, слід знайти, у яких є порушення лексичних норм, і поміркувати, як же виправити ці помилки. За потребою, якщо буде важко, то можна скористатися підказкою. Давайте одразу подивимося на підказочку, що нам тут подано. Підказка. Товар замовляють, участь беруть, день будь-який, кілька років тому. Тож прочитаємо перше речення. Заказати квіти можна в любий день. Подумайте, де тут будуть помилки? Розумнички, не заказати, а можна замовити квіти. Беремо з вами ручку або простий олівчик, або червону ручку, закреслюємо слово «заказати» і зверху пишемо «замовити». Виправляємо помилки як справжні вчителі. Замовити.
Квіти можна у який день? Розумнички, у будь-який день. Зверніть увагу з підказки, що слово «будь-який» пишеться через дефіс. Записуємо «будь-який». В другому реченні виправте самостійно лексичні помилки. Рік назад сестра приймала участь у змаганнях. Дивіться на підказочку та виправляйте помилки. Не забудьте себе перевірити. Правильно слід сказати речення так. Рік тому сестра брала участь у змаганнях. Тож ось ми з вами і пригадали, як же правильно слід вживати слова українською мовою. Переходимо до завдання п'ятого. Слід прочитати інформацію знайка. Давайте ми це з вами і зробимо. На уроках мови ви вже навчилися виправляти орфографічні помилки, літери, апостроф та пунктуаційні розділові знаки. Сьогодні ви самостійно зможете виправити лексичні помилки, а також деякі граматичні неправильні форми слів. Адже ви вже вмієте змінювати іменники, прикметники, займенники тощо. Сподіваюся, що всі ви добре впораєтеся із завданням. Вам слід зараз відтворити цей текст із пам'яті, замінюючи займенник «ви» на «ми». Наприклад, на уроках мови ми вже навчилися виправляти орфографічні помилки, літери апостроф та пунктуаційні розділові знаки. Тож там, де у вас є займенничок «ви», ви змінюєте на «ми». Зверніть увагу, слід буде також перетворити, трошечки змінити форми інших слів, іменників, прикметників і таке інше. Натисніть відео на паузу та усно виконайте це завдання. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку рухову хвилинку, а потім знову повертайтеся до роботи. Сторіночка 54, завдання 7. Слід прочитати твір учня та поміркувати, що не так із виділеними словами. Читаємо твір разом. Скоро настануть канікули, і я мрію про подорож. Мені давно вже хочеться поїхати з папою у Карпати. Там є горне озеро Синевир. Вода в йому чиста та прозрачна. Там плаває форель. Також канатною дорогою я хочу піднятися на вершину гори. Навколишні краєвиди милуватимуть глаз. Хочу пройтися по лісовим стежкам, пошукати грибів. А ще мрію побачити горні річки, пороги і водоспади. Думаю, подорож у Карпати буде чудовим відпочинком. Поміркуйте, будь ласка, що не так було із виділеними словами.
Молодці, діти, у них у всіх вжито лексичну помилку. Давайте надпишемо правильний варіант. Знову беремо або червону ручку, або, звичайно, синеньку. Простий олівчик, тим, чим вам буде зручно виправляти помилки, як справжні вчителі. Дивимося перше виділене слово папою. Як правильно сказати українською мовою? Правильно, мені давно вже хочеться поїхати з татом. Виправляємо з татом у Карпати. Дивимось далі. Там є горне озеро Синевир. Дійсно, діти, не горне, а гірське озеро Синевир. Знову виправляємо гірське. Вода в йому чиста та прозрачна, там плаває форель. Вода не в йому, а в ньому. Виправили в ньому чиста та яка прозора. Прозора. Далі натисніть відео на паузу і попрацюйте над наступними словами самостійно. У завданні під номером 8 слід прочитати текст, вставити пропущені букви і пояснити орфограми. Потім придумати і написати заголовочок до цього. Тож читаємо текст разом. Намальована кольоровою крейдою на асфальті принцеса була казково гарною. Хоч як дивно, але на дитячому майданчику вона жила вже кілька днів. І дорослі, і діти милувалися цим дивом асфальтового мистецтва. Лише дощ міг її змити, та літо видалося сонячним і теплим. Особливо вподобала принцесу Оля. Принцеса й дівчинка мали однакові золотаві коси, променисті голубі очі, усміхнені губи, а невдовзі весь двір облетіла звістка. Принцеса вночі оживає і творить дива. За Наталею Сурич. Натисніть знову відео на паузу та, будь ласка, допишіть букви, яких тут не вистачає. Придумайте та напишіть свій заголовочок. Працюємо. Не забудьте також себе перевірити. На екрані вже з'явилися пропущені літери. Також не забудьте дописати свій заголовочок. Нагадую, що після заголовка ми не ставимо розділовий знак.
А вже потім виконайте завдання зірочкою від нашого квітика. Уявіть себе справжнім письменником або письменницею і пофантазуйте про літні дива за одну ніч. Напишіть про це 4-5 речень. Тож, будь ласка, попрацюйте творчо та виконайте це завдання. Після того, як ви з ним впораєтеся, не забудьте сфотографувати та поділитися зі мною на платформі «Нові знання». Тож, працюємо. Ну а на завершення нашого уроку вам слід попрацювати як справжні супергерої. Бій зі змієм знаходиться на 55-й сторінці. Відчуйте себе справжніми героями та виграйте бій з підступним змієм. Перемогу здобудете, якщо виконаєте усі завдання правильно. Маєте на це все лише 4 хвилини. Тож вам слід бути дуже уважними, зосередженими, правильно та старанно працювати. У зірочки ви обов'язково записуєте літери з правильною відповіддю. А також у восьмому завданні вам слід буде з'єднати частинки прислів'їв стрілочками, а у сьомому завданні розібрати забудову слова піднесений. Після того, як ви впораєтеся з усіма завданнями, не забудьте записати слово, яке буде закінченням речення. Культура мовлення – це мовленнєвий. Допишете. Приготувалися? На старт. Увага! Починаємо працювати.
Час стоп. Поклали всі свої ручки, олівчики. Візьміть, будь ласка, ручку будь-якого іншого тільки кольору для того, щоб перевірити себе. Зараз на екрані з'являться відповіді.
Якщо у вас є помилки, то, будь ласка, їх виправляйте. Слово, яке повинно було у вас вийти, це етикет. Я впевнена, що ви дуже добре попрацювали разом на цьому уроці. Не забувайте повторювати навчальні одинички, які ми розглядали, а також виконувати завдання у своїх маленьких зошитках для домашніх завдань. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!